Вітаю вас на невеликому тренуванні для розслаблення спини і шиї за допомогою ролу. Мене звати Супрун Каріна, я ваш тренер сьогодні. Це рол для міофасціального розслаблення. Поїхали! Але перш ніж почати, зробимо дві тестові вправи. Станьте рівно, ноги поставте на ширині плечей і зробіть скручування хребта. Зігніть шию. Після цього зігніть хребець за хребцем, опустіться в самий низ, наскільки вам комфортно, коліна м'які, призігнуті. І з видихом так само м'яко розкрутіться. Зробіть те саме ще один раз. Запам'ятайте, як відчувається рух спини, як відчувається шия. І тоді сідаємо і зробіть також тестово пару кіл головою. Перед собою перекочуємо. То на одне вушко якби поклали голову і перед собою перекотили на інше. Да, то одним вухом потягнулись в стелю, то іншим. Зверніть увагу, які відчуття вас викликає цей рух. Та, як почувається шия, наскільки рух вільний, яка амплітуда. І поїхали до вправ. <laughs> Покладіть рол і розташуйтесь так, щоб рол був десь трошки нижче ваших лопаток, під нижнім краєм. Руки приберіть за голову і нехай ваші руки будуть для голови як така корзинка. Да? Тобто, будь ласка, не штовхайте себе за голову вперед, лікті не розводьте в сторони, лікті трошки в діагоналі. І з рук створилась така легка корзинка, голова лежить в цій корзинці. Далі ми руками трохи наче витягуємо себе за голову. Рух ось такий, да? Наче ви трошки знімаєте собі голову з шиї. Відчуйте тепер контакт вашої спини з ролом і постарайтесь максимально м'язи розслабити. Так, це може бути трохи дискомфортно, неприємно, але важливо не супротивлятись, так? Так насправді буде ще більш дискомфортно. Розслабте м'язи, усвідомте їх, усвідомте, чи не створюєте ви додаткового десь напруження. І по готовності м'яко припідняли таз і почніть витягувати себе руками за голову і м'яко перекочуватись по ролу до нижніх ребер. Нижче не треба. Далі котимось в зворотньому напрямку, м'яко, неспішно, не напрягаючи м'язи, майже до шиї. Можна переступати ногами за потреби. І продовжуємо так само рух. Повільно я наче скочуюсь з ролу за головою, рол котиться до нижніх ребер. І тоді повільно я наче скочуюсь з ролу в бік тазу.
Дозвольте ролу м'яко поринути в м'язи вашої спини і м'яко їх прокочувати. Нормально, якщо ви десь трошки зміщуєтесь, за потреби переставляйте ноги поближче, подалі. Будьте уважні, не скочуйтесь, будь ласка, на поперек. Катаємо тільки область від початку шиї до нижніх ребер. І зверніть зараз увагу, можливо, на цьому участку, да, вашої спини є якесь місце, де ви відчуваєте більше або напруження, або якогось болю. Знову ж таки, якщо вам дуже боляче там, по 10-бальній шкалі на 8, 9, 10, да, то, можливо, треба або рол м'якше, або під рол покласти щось м'яке, наприклад, м'якший килимок або рушник. Я трошки з'їхала, повернусь, переміщусь. Отже, ви продовжуєте прокочуватись і відчуйте, де на спині, можливо, є, якщо є, да, такі зони, де трошки твердіші м'язи або більший дискомфорт, але знову ж таки такий, який ви можете все ж таки терпіти. Отже, якщо знайшли, да, те місце, де треба більше уваги, ви можете там зупинитись і поробити тільки маленькі, маленькі такі розкочування, наче ви 1 сантиметр спини прокочуєте ролом. Так, можливо, ще якесь таке місце є, да, тоді зупиніться на ньому. І після того всі ми з вами разом опускаємо рол нижче лопаток під нижній край і посадимо таз на підлогу. Розташуйте ноги так, щоб вам було зручно впиратись в стопи. І зробіть з попереку такий, знаєте, як гамачок, я це називаю. Да? Нехай поперек, як наче провисає трохи вниз. І зі вдихом ми з вами будемо верхом спини, грудним відділом розгинатись, наче ми повторюємо спиною форму ролу, але при цьому не дозволяємо вигинатись попереку. Зверніть увагу, отак ми зараз не робимо. Поперек в нас ось туди провалений, да, опущений. Ми тільки верхом спини створюємо цей рух, вверху робимо вдих і далі з ребер починаємо підійматись. Да? Не за голову я себе тягну, а ребрами тягнусь до тазу. І тут я округляю спину настільки, наче хочу виштовхнути спиною рол з-під себе. І знову на вдих. Вся увага вверху спині. Я розгинаюсь, наче хочу верхом спини повторити форму ролу. І з видихом згинаюсь, тягну ребра до тазу і округлюю спину настільки, наче хочу рол з-під себе трошки виштовхнути. Так, продовжуємо так само. Вдих, розгинаюсь, не дозволяю вигинатись попереку. Зараз вигинаю тільки верх спини.
І ще разочок, вдих. Розігнулись, постійно руками трошки витягую себе за голову, на задня частина шиї видовжена, я створюю ось таке витяжіння постійно. Видих, але вперед отак не штовхаю себе, так? Давайте ще зробимо разочок. Залишимось там в розігнутому вигляді. І зараз дозволимо собі ще трошки вигнути тоді і поперек. Рол трохи прокотиться вище. Далі рухаємось в зворотньому напрямку. Округляю поперек, округляю верх спини. І так само ще два рази. Розгинаю верх, розгинаю поперек, округляю поперек, згинаю верх спини. Останній раз. Вверх, поперек, рол, до речі, да, може трошки просковзувати, да, в мене зараз таке відбувається, то підберіть собі теж комфортний одяг, можливо, не слизький. Так? І тоді з'їжджаємо і розташовуємо рол під шиєю. Так? Покладіть рол так, щоб він повторював вигин вашої шиї. Можна навіть так трошки його підкотити, да, до початку спини. То він не тільки під головою лежить, да, а прямо під шиєю. Ваша шия на ролі. І теж трошки звикнути потрібно, да, до цього положення. Розслабте по можливості максимально м'язи шиї. І по готовності починаємо рухатись. Ми повертаємо голову то в одну сторону, то в іншу, з метою прокатати шию, як начебто збоку, да, боки шиї. То одну сторону шиї більше, то іншу. За потреби ви можете притримувати рол, да, за дирочки. От в мене тут такі є, переважна більшість ролів такі має. Ну, або просто, да, за рол. І прокочуємо голову поступово вправо-вліво. Постарайтесь м'язи шиї розслабляти, особливо в тих місцях, де ви відчуваєте контакт ролу і шиї. Так? Інтуїтивно може захотітись напружитись, да, як начебто захищатися від ролу, але потрібно навпаки розслабляти. Такий, знаєте, англійське слово мені завжди тут спадає на думку melting, да, прям, не знаю, розплавитись, да, дозвольте м'язам шиї розслабитись, а ролу зануритись в м'язи. І теж зверніть тут увагу, можливо, якась зона шиї відчувається більш дискомфортно, да? Можливо, десь більш тверді м'язи.
більш напружені, або дійсно просто більш боляче. Зупиніться там. І або просто постійте в цій зоні, або поробіть маленькі рухи. Або можна взагалі спростити, да, і от відчути, от я рухалась вправо-вліво, і, наприклад, вправо мені важче було. Я зупиняюсь і роблю рух тільки вправо тепер. Центр, вправо, центр, вправо. Вся увага на відчуттях в тій зоні, яку ви прокочуєте. Да? Прям послідкуйте за м'язами шиї. Декілька секунд побули і знову вертаємось в дві сторони, право-ліво. Угу. Якщо навпаки вам, наприклад, дуже легко і ви хочете трошки посилити, так, то ви можете за поворотом голови почати створювати поворот тіла і дійти трошки далі до шиї. Так само в іншу сторону. Да, повернули голову і трошки повертаємо тіло. Це не обов'язково додасть відчуттів, це просто збільшить площу м'язів, з якими ви працюєте. І тоді пересуваємо рол трошки вище, так, щоб ваш от випукла така зона черепа, там, де в нас такі є бугорки, знаєте, вже в волосистій частині голови, щоб ви, як начебто цією зоною черепа, як зачепились за рол, да? А шия вже в мене знаходиться в повітрі над підлогою. Тут точно треба буде притримувати рол, і ми робимо ось таку дію. Вдих і з видихом опускаю голову, наче тягну підборіддя до середини шиї. І продовжую знов так само. Знаєте, наче я кажу так, угу, так, да, з кимось погоджуюсь, роблю такий кивок головою. І похитайте так декілька разів, щоб рол понатискав на зону, на найнижчу зону вашого черепа, так, на його основу. І далі зупинились і порухайте теж трошки справа, зліва, ось ці нижні бугри вашого черепа обережно порозтирайте по ролу або попритискайтесь просто, да, тут кому як комфортно. Головне просто створити в тій зоні якийсь вплив. Да? Це така точка, в нас там місця кріплення декількох шарів м'язів, і дуже, дуже хороший такий розслабляючий вплив дає взаємодія з цією зоною. Добре. І тоді відпускаємо і через бік повертаємось, сідаємо. А тепер повторимо тестові рухи. Так, сідаємо, прокручуємо голову перед собою з однієї сторони в іншу.
І порівняйте подумки, да, відчуття від цього руху зараз з тим, як вони були перед вправами. І так само підіймаємось, так, стаємо ноги на ширині плечі і м'яко скручуємось, опускаємо голову, згинаємо шию, спину, хребець за хребцем, йдемо в самий низ, внизу повисіли і м'яко розкрутились. Я точно відчуваю, що рух в моєму тілі став більш вільний, особливо шия стала вільніша. Напишіть мені в коментарях, як почуваєтесь ви після цих вправ. Якщо тренування вам сподобалось, теж обов'язково напишіть мені про це, поставте лайк, підпишіться. Спробуйте також інші тренування з цього каналу. Ну, а я нагадую, що дуже важливо підтримувати канал, тому лайки, шейри для тих, хто хоче особисто подякувати. В описі під відео будуть посилання на Patreon і банку. Я буду рада будь-якому донату і підтримці. І нагадую, що я планую курси, передзапис доступний вже зараз, теж буде посилання в описі під цим відео. Що ж, на сьогодні це все. Бережіть себе і до зустрічі!